Акумулятори нові. Должен маслать з півтика. До цього ще ніяк не дойду. Це ж я хочу його на газона поставити. Треба долити води дистилірованої і поставити на зарядку. Але із нашим світлом це нереально. Зараз ось поки жду ввімкнення світла, прогрію КАМАЗа і будемо працювати. А ну-ка. Нові акумулятори є нові акумулятори, як часи. Нарешті ввімкнули світло. У нас як включить, так на 20-30 минут пізніше. Як виключать, так на 10-20 минут раніше вимикають. Але нічого страшного, всі ми розуміємо, що яка зараз ситуація в країні, комусь зараз набагато тяжче. Так що, що маємо, те маємо. Що у нас? Камазик відпрацював сезон. Сезон, так можна сказати, 2022 закрито. Тепер потрібно привести його до ладу. Возив був кукурузку, тоді дощики пройшли, асфальт був мокренький. Звісно, камазик замацапурився. Потім я його не мив спеціально, так як я розумів, що будемо ще вбирати свою кукурузку. Свою кукурузку вбрали, був мінусок, тобто сильно він не замазався. І потім улупили мінуса, да, були там 5-7 днів і по 10, по 12 градусів морозу. Смисла його мить не було, тому що воно все залипше, замерше, закоксоване. Ну а зараз такий час, що сніг, іде дощ, і пару-тройку деньків пише плюса. Тобто я вирішив, думаю, помию камазіка, доведу його до ладу, щоб загнати його, законсервувати і поставити зимувати. Сусід мені подогнав отаку ось херобору. Залью її у. Та ну в отой, як він називається, влагоділитель чи що він там. Щоб конденсат сходив у ресівер, щоб не замерзало. Потім це все діло стіжу, той конденсат, і тобто камазик загониться і буде стоять на місці. Зимувати, так скажемо, в гаражику, під навісом, все як має бути. Достав ось моєчку. Оператора, на жаль, сьогодні немає. Коля виходний, Віталь на больничному, Саня немає зв'язку, батя поїхав по ділам. Ну, коротше, буду я сьогодні за кадром. На все про все на мойку КАМАЗа є 2 години. Вспію, не вспію, не знаю. Значить, по кюрхеру це буде його Дебютний другий раз. Перший раз я мив ластівку свою, справився він на ура. До нього питань немає. Як він буде далі працювати, не знаю, так як багато людей писали, що має такий був, не годиться там, те щось відпало, те одломилося. Ну, не знаю. 2 года гарантії, я думаю, за 2 года він побачить сіки, що якщо воно щось там брак завода, то воно по-любому вилізе. Хто не в курсі, хто забув, хто хоче ще купити техніку Stihl, номер я залишу під відео. Це товариш мій займається, в нього офіційна точка, офіційний він дилер. Забув, звісно, номер уже. Звертайтеся до нього. По промокоду Молодий Фермер, звісно, будуть скидки. Ще хочу до нього, ось ніяк не доїду, попасти в магазин, подивитися, що там у нього є. Та таке, і косу якоби треба було б купити. І може бути, навіть ще один висоторез, тому що це така техніка, що з кожним роком воно все дорожче і дорожче, ти його не докупишся. Так що лучше купити, хай лежить. В принципі, воно їсти не просить, а нова техніка — це завжди нова техніка, яка буде працювати. Так вже краще ось камазик розмок. Тут ось пилючка. Не знаю, як це все мийка відмиє. Та якось відмиє однозначно. Тут ось уже потекло. Кукуруза ось позастрявала між уплотненням. І, звісно, потекло. Це теж треба було б видуть, але видуть не виходить, тому що світу немає і все одне за одне. Ось сюди заливається оця штука, що я тільки що показував. І сходить сюди. О, тут вже ось собрався конденсат. Так що будемо зараз мить. Подивимося, скільки на КАМАЗ піде в мене піни. Пінник я взяв, Артем мені посовітував, оцей більш-менш професіональний. Так що протестуємо на КАМАЗіку його. Подивимося, скільки піни піде, тому що я коли ластівку мив, там пішло може 50-70 грам піни. Кукурузку возив, видно сразу по КАМАЗіку, так як ось шалушиння, поприлипало все. Ну, якраз така погода, що треба сполоснутися, помить і загнати у стойло, так скажем. Так що на все про все 2 часа працюємо, дивимося, як покаже себе мойка з більш масивнішою і грязнішою технікою. Мінус цієї мойки, знаєте який? Це Stihl 130. Мінус той, що по документам там табличка висить, її 2,3 кВт. І її не тяне станція. Якщо олеомаковська стара моя та мийка, то ту тяне там 2 кВт, тобто 2000 Вт. А тут 2300 Вт, тобто 2,3 кВт. І станція її не тяне. Бо мили трактори, Оліомаковську тяне без вопросів, а цю ні. Китайці множать все на 2. Ось тут пише максимум 2,8 кВт. Ну, а це, мабуть, ж мінімум чи робоче 2,5 кВт. Ну, це вже станція старенька, може, звісно, там щось і підносилось, названня в неї чудне, бачите, Бізон. І колись, коли ще були свині, оці лампочки, що тепло віддають на 250 Вт, 8-9 штук тянула, нефиг делать. Плюс холодильник, плюс світ, плюс комп'ютер, працювала на ура, так скажем. А пройшов уже час і зносилася, і може із-за того і не тяне мийку 2,3 кВт. Або ж виходить, що вона на припуски бере більшу мощність, і тому сама по собі просто не може цей генератор запустити ту мийку. Таке, світ підключити, там, насос в полі вивести, щоб заправити трактори чи комбайни. Працює, питань нема. Но маємо, що маємо. Аби я знав, що зараз буде такі ціни на ці генератори, такий ажіотаж з ними буде, я б їх 10 штук тоді купив, ми вже з батьком говорили. Тоді на той час вона коштувала 3500 гривень. 3550, по-моєму. Це років 4-5 назад було. Може й більше, не буду брехати, коротше, давно. Купив би це б 10 штук отаких, і хай би собі стояли, вони ж їсти не просять, не просять. Ми, до речі, напевно, туди раз чи двічі тільки масло міняли. Треба хоч зазирнути туди, там може треба обслужити її. Пече ні гори, ні низу. Але мийку не тягне. Хто за те, що техніка взиму ставала в приміщення, в ангар, в склад і так далі в чистому виді, ставте, звісно, лайки. Я знаю, що КамАЗик уже виїжджати не буде, буде він стояти до весни мінімум. В таку пору року робити нічого. Так що миємо і ставляємо в гараж.
Срали, мазали, по печі лазили. Мив, мив, що тільки цю сторону більш-менш оббив. Став кьорхер, думаю, йомаю, що вже щось поламалося. Коли не тут то було, на щочик виключили світло. Пропрацювали ми рівно півгодини. Тепер, якщо судить з цього всього, через 4 години включиться, то це я вже буду в Києві на Хрещатику за цей час. Йо-майо, аби знав, то й не починав би. Що ж це півгодини. Тільки світло побуло і контента не засняв. Ні пеною, нічим не обійшов. Це капець. І смисл з цього всього двіжа тепер було. Нащо було той кьорхер витягувати. Ще ж і станція не потягне цей кьорхер. Ай-яй-яй-яй. Не знаю, що вам далі сказати, що вам далі знімати. Поїхав ресовський автомобіль, походу будуть щось там ремонтувати і так далі. У мене просто немає слів. Невже не вистачає тих 4 годин, коли світла немає? Їдьте, робіть, що вам там потрібно. Ну ви ж знаєте графік, все. Робіть, клепайте, там провода соєдиняйте, чи там дерева обрізайте, чи що ви там запланували, неважно. Робіть в цей час. Навіть не потрібно їхати до трансформатора для того, щоб вимкнути струм, так як туди подачі струма нема. Да? Ні, оці дві нещасні години для потреб людей, і то треба вимкнути. Світло було, щоб ви розуміли, в районі 30 хвилин. Все, в 10:20 включили, в районі 10:50 вже виключили. Як тут можна працювати? В 6 ранку вимкнули, в 10:20 вимкнули. Тепер по графіку 4 години, по суті ж, не буде, да? Тобто це із сікох там до сікох не буде. Як можна щось планувати, щось робити? Ну, є вже якийсь графік, да, хай вже будемо по ньому працювати, хай вже буде 4 через 2, раді Бога, але щоб стабільно. Коротше, все як у нас. Що по мойці? Пару слов по мийці можу сказати, що в принципі набагато вона мощніша, набагато сильніший в неї напор води. Тобто вона шандоре, я задоволений нею, питань нема.
Мощніша, звісно, звісно, в кого є кошти, купить мощнішу, то беріть ще мощнішу, нема питань. Але ж все впирається, як завжди, в наш час, це у бабло. Для нашого господарства, я думаю, його вистачить з головою. Тобто, в кого така техніка, там КАМАЗ, МАЗ, газон, там, легковушки, трактори, оцього невеликого вистачить з головою. Якщо там вже більш професійніші, там вже зовсім ви ж повинні розуміти, і ціна буде зовсім інша. Але для таких потреб, для моїх потреб, повністю його вистачає. Жалко тільки, що як дивишся на таку нову техніку, а вона грязна, це все мокра від дощу. Ну це вже зараз буду займатися протирати. Але маємо, що маємо. Все, на сьогодні робота стала. Як можна щось планувати? У мене немає слів. Так що за відос, коротше, можна лайки не ставити. Шучу, ставте лайки. Далі щось будемо знімати, щось буде цікавіше, але вже по ходу не сьогодні. На жаль, вимкнули світло, я вже ж говорив. Да. Так що, всім пока. Дякую, що додивились відео до кінця. На цьому будемо закінчувати.